Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми поговоримо про сім'ю, то сімейні традиції. Але спочатку давайте познайомимось із нашими гостями. Настя, отже, розпочнемо. Настя, скажіть, будь ласка, що для вас означає слово "сім'я"?
Сім'я — це коли ти дружиш з сім'єю своєю і з ними дуже хорошо ладиш, ну і все.
А у вас велика родина?
Так.
А хто повинен бути головним в родині? Тато чи мама?
Мама.
Чому?
Ну, тому що дівчата більше вміють всякі роботи, там стирати, всяке.
Скажіть, будь ласка,
Мама.
Чи любите ви проводити час із сім'єю?
Так.
А як зазвичай ви проводите свій вільний час з родиною?
Играю в настольные игры.
Чи є у вас якісь спільні хобі?
Ні.
А у вас є? В які ігри ви граєте з татом?
Тоже настольные игры.
А що ви любите робити з мамою?
Теж грати в настольні ігри і виходити на вулицю з ким-небудь гуляти.
Всем спасибо за внимание. С вами была Настя и Настя. Всем пока!